Так, хочу показати фокус. Ціна, короче, ну, короче, вес 512, так. За рибку. Вага. Вага 32. Хорошо, старовуємо. Важимо рибу. Має бути 512. Важимо рибку. Важимо рибку. За що ми платимо? Подивимося ще за коробочку. Блін, рибка лежати. Рибка лежати. Вага риби. Так. І тепер ми додаємо сюди 32. Правильно? І виходить вага. Нормально. Нормально. А зараз витягну.